Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Я чую море, навіть відчуваю, воно співає, мов би чарівне. Що сталося, скажете? А я не знаю. То море кличе і запрошує мене. Це віршик про море. В морі живуть морські жителі. Риби, раки, медузи, черепахи, морські коники тощо. Морські мешканці зовсім не схожі на земних, бо вони можуть дихати в воді. Замість лап в них плавники. Давайте ближче познайомимось з цими мешканцями. Спідниця, щупальця від пуза, а ближче, мов кропива. Це медуза. У морі плаває, пірнає, із води людей рятує. Справжній він циркач, носом відбиває м'яч. Це дельфін. Не ходжу і не літаю, а ти спробуй дожени. Я буваю золота, тільки в казку зазирни. Це рибки. Ти зі мною не знайомий? Я живу на дні морському, голова і вісім ніг. Звати мене Восьминіг. Ось вона яка, розбійниця морська. Усіх би проковтнула зажерлива. Так, акула. Родич рака живе в морі, ходить боком. Це, дітки, краб. Є в небі, є і в морі. Це морська зірка. Кінь цей не скаче, пливе. Він під водою живе. Вигнутий весь отакий. Звісно, це коник морський. Заховалась у хатинку, що несе на своїй спинці, вміє повзати, плисти. Чи впізнаєш її ти? Ля-ля, труситься від страху. Мудра бабця черепаха.
А ще у морях живуть морські мушлі. А зараз, дітки, пропоную пограти у гру «Знайди зайвого». Потрібно розглянути запропоновані картинки та назвати того, хто не відноситься до морських мешканців. Дітки, розгляньте, хто тут у нас є? Восьминіг, їжачок, акула. Хто тут зайвий? Так, їжачок. А чому? Тому що він не морський мешканець, він тваринка. А тут уважно подивіться, кого ми бачимо? Ведмедика, мушлю, дельфіна. Дітки, а хто тут зайвий? Зайвий ведмедик, бо він не морський мешканець, він тваринка. Так, а хто тут у нас? Креветка, акула, бджілка. Хто тут зайвий? Вірно, бджілка. А чому? Тому що бджілка комаха. Сова, риба, дельфін. Тут хто зайвий? Так, сова, бо вона птах, а не морський мешканець. Дітки, ви вірно впорались. Молодці! До нових зустрічей!